Вітаю вас, друзі, на каналі Школа писанкарства "Ряст". У цій рубриці ми говоримо про дикі рослини, які спокійно можна вживати у їжу. У їжу з дев'яноста тисяч рослин людство вживає п'ять з половиною — шість тисяч рослин. Культурно вирощують дев'яносто видів. Цього разу поговоримо про квасеницю пряму. У неї такі гарні листочки, формою серця нагадують. Ну, зараз вона вже закрилася на вечір, а так цвіте вона жовтими квітами, дуже ошатними. Рослина кисла на смак, і її клали раніше до зеленого борщу. Листки в неї потім складаються, так як долоньки на ніч. Її викопують ще взимку з-під снігу, бо навіть тоді листки зберігають свою свіжість. Листочки квасениці кисло-терпкі, тому додають їх до прісних салатів. Присмачують також ними яєчню, розтерте листя їдять із сиром. Інші назви рослини – заячий квас, заячий щавель. З квасениці тому і готують напій відповідний, подібний до лимонаду. Ось така корисна, смачна рослина квасениця пряма. Більше про їстівні рослини ви зможете знайти у книзі Михайла Реви.